Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят особин за добу одна тисяча сто і поранено один мільйон п'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі триста, танків сім тисяч дев'ятсот дві одиниці за добу двадцять три, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість одиниць за добу тридцять дві, артилерійських систем тринадцять тисяч шістсот дев'яносто одиниць за добу сорок шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча дев'яносто дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот сорок дві одиниці за добу п'ять, літаків триста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч двадцять три одиниці за добу тринадцять, крилатих ракет дві тисячі двісті сімдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць за добу п'ятдесят вісім, спеціальної техніки дві тисячі двісті вісімдесят вісім одиниць за добу двадцять одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!